Нам необхідно працювати не тільки з тими партнерами, з ким в нас вже є якісь зв'язки. І, на превеликий жаль, з деякими з них ми вже втрачаємо навіть ту допомогу, на прикладі Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що нам необхідно також зараз спілкуватися з країнами БРІКС, в першу чергу з Китайською Народною Республікою, і просуватися до миру. Такі можливості є. Я дуже добре пам'ятаю той план, який пропонувала КНР, і там мова йшла про те, що вони підтримують територіальну цілісність України.
Так, вони завжди говорять суверенітет,
Абсолютно вірно. Тому чому не повернутися зараз до таких планів? Чому не поновити наші перемовини зараз з тими країнами? Я вважаю, що країни БРІКС, вони якраз і зацікавлені в тому, щоб війни припинилися.